Друзі, вітаю! Ну що ж, є склад Реброва. Як завжди, здивував на матч з Бельгією. Що ми бачимо? На воротах Лунін все таки є. В основі є Сваток, є Забарний, є Матвієнко, є Зінченко, є Миколенко. І вже нам малюють, що буде ніби як 5 захисників. Ну, три центральних: Забарний, Сваток і, звичайно, Матвієнко. Калюжний, Ярмолюк в основі. Оце теж досить несподівано, але дуже-дуже добре, що він буде грати в основі. Подивимося. Судаков зліва, Гуцуляк справа. І в нападі не Яремчук, не Довбик, а Ванат. Ось таке рішення від Реброва. Пишіть, як вам склад, чи здивував, чи ні. В Бельгії так само є цікаві зміни. Замість Куртуа стоїть Селс. Бачимо Доку в основі, бачимо Ванакен в основі, бачимо Раскін в основі. Ну, Лукаку, Де Брюйне є. Буде все дуже цікаво. Пишіть, як вам склад України. І, звичайно, ми віримо в перемогу, прохід, вболіваємо, підтримуємо. Що буде все без, як то кажуть, валідоло, корвалолу. До зустрічі, друзі.